Привіт, друзі! 30 серпня сьогодні з вами Валерій Клочок про найголовніші події сьогоднішнього ранку та минулої ночі. Їх небагато, але вони, як на мене, як завжди цікаві, тому що інформований значить озброєний. Що такого найважливішого сталося, зараз вам розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям. З'явилася вчора пізно ввечері інформація в виданні Української служби «Голос Америки» з посиланням на неназваного представника у повітряних силах України про те, що в українському військовому командуванні розглядають різні версії катастрофи винищувача F-16. Про нього ви вчора знали, про цей інцидент. І серед таких версій розглядається нині помилка пілота і дружній вогонь своїх систем протиповітряної оборони. Про це, звісно, писала і в соціальній мережі Мар'яна Безугла. Звідкись вона взяла цю інформацію. Звісно, що довіряти їй нині не варто, але «Голос Америки» про це пише, ймовірно, не випадково. У Пентагоні також прокоментували цей інцидент і сказали, що Київ не звертався з відповідним запитом до Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки, тому вони наразі не мають ніякої інформації. Всі питання адресуйте до Міністерства оборони України. Наразі там буде розглядатися питання щодо проведення службової перевірки, будуть розглядатися різні версії, безумовно, від тих, що я озвучив, я думаю, ще якісь доєднаються і інші. Також в Пентагоні відмовилися відповідати на запитання загалом, скільки літаків F-16 є в Україні. Дійсно, інцидент прикрий, але війна, і ми маємо розуміти, що випадки можуть бути різні. Тому я дуже прошу не робити катастрофи з того, що ми втратили літак F-16, бо найбільшою для нас зараз є втратою, це саме втрата пілота, який загинув під час цього інциденту. Йому честь і хвала і світла пам'ять. До інших подій на Росії. Безпілотники Збройних сил України долетіли до Калуги. Минулої ночі на території Росії їх було не так багато, там щось в межах двох десятків. Ну, як ви бачите, навіть і для нас минула ніч в Україні була, ну, звісно, відносно спокійною. Я не можу сказати, що це був спокій повний. Повітряна тривога лунала, але не так багато було безпілотників, як то, наприклад, попередні ночі. Українські БПЛА цього разу долетіли до міста Калуга. Від Чернігова це приблизно 500 кілометрів. Уже, як бачимо, такі відстані нас нічим не дивують, це абсолютно нормальна історія. Єдине, говорив, говорю і буду говорити, бажаю, щоб у нас цих безпілотників було в рази більше, і вони долітали до Росії, до військових об'єктів і інфраструктурних в тому числі, частіше. Також безпілотники збили не лише в Калужській області, навіть в самій Калузі, як пишуть місцеві ЗМІ, там 4 штуки було збито. Наші БПЛА літали на Брянщині, в Білгородській області і також в тимчасово окупованому Криму, але там лунали вибухи біля Джанкоя і біля військових аеродромів. Що саме, я думаю, сьогодні ми дізнаємося.
В той же час російський, ну я не знаю, як правильно назвати, вибачте, друзі, самопроголошений, самообраний президент Путін вирішив поїхати до Монголії. 3 вересня він там буде на запрошення керівництва цієї республіки. З нагоди відзначення 85-ї річниці успішної військової операції проти японських військ, спільних військ Монголії та тоді Радянського Союзу на Халхін-Голі. Ну і в тому числі це, ну так, привід, звісно, що будуть обговорювати інші питання. Що примітно по цьому візиту Путіна? Справа в тому, що Монголія є підписантом Римського статуту. Як свого часу ми мали такий самий випадок з можливим візитом Путіна до Південно-Африканської Республіки, тому що ПАР також є підписантом Римського статуту. Путін тоді не полетів. Я не можу сказати, що причиною його невідвідання ПАР було саме те, що він боявся, що його там заарештують. Хоча ПАР дійсно сказав, ну ви краще не летіть, тому що ми зобов'язані вас заарештувати. Певний такий момент співпраці дуже глибокої Південно-Африканської Республіки з Західним світом він є. З Монголією ситуація дещо інша, хоча, як я сказав, Монголія є країною-підписантом Римського статуту, але затримувати Путіна не будуть в Монголії. Але я більш ніж переконаний, що Путіна не затримали б навіть і в ПАР. То лише було приводом. Чому? Тому що Держдеп свого часу сказав, що ніякого затримання Путіна не буде, відповідно до виданого арешту за те, що він там депортував дітей українських до Росії, за інші злочини, які він вчиняє на території України, до того часу, допоки він залишається цим самим, як я вам сказав, ну, чи самопроголошеним, чи самообраним президентом Росії, оскільки він є стороною можливих майбутніх домовленостей і перемовин щодо завершення війни Росії проти України. Якщо він не буде президентом, тоді його, звісно, арештують. Але я не думаю, що він буде живим не в статусі президента. Тому за цією подією слідкуємо. Але головною метою візиту Путіна до Монголії все ж таки є налагодження економічної співпраці. Найбільш зараз серйозним викликом для російської енергетики і можливості продавати свої вуглеводні за кордон є запуск проекту «Сила Сибіру-2». Це газогін, який мав на меті постачати більші об'єми газу до Китаю. Хоча Китай відмовляється взагалі від цього проекту, Монголія також його виключила, але певні переговори Путін вважає, що треба провести, ну воно з точки зору логіки абсолютно зрозуміло, для того, щоб все ж таки переконати Монголію у тому, що вони можуть співпрацювати із Росією і в енергетичній сфері. Але що стосується, друзі, самого цього факту, на чому я хотів би саме поточнити вашу увагу, зверніть вашу увагу на те, що низка країн зараз починають активніше співпрацювати із Росією в енергетичній сфері. Це Індія розширює співробітництво, це Азербайджан і це Монголія.
Відбувається серйозне переорієнтування ринків російських енергетичних на країни Східної Азії і загалом на азійські країни. Чи це є погодженою позицією Заходу? Можливо, бо все ж таки чинити повний спротив енергетичній залежності Росії вони не можуть, оскільки для Росії дуже важливо отримувати гроші для того, щоб вона зберігалась цілісною. Ну і, на жаль, продовжувала війну проти України. Тому я думаю, що ми, можливо, знову не побачимо ніякої реакції з боку Заходу, якщо, наприклад, Монголія там і Росія підпишуть новий міждержавний договір про широку і всеохоплюючу співпрацю, в тому числі в різних сферах, і енергетичній також. І тим часом є така сама дуже неприємна, як на мене, новина і в Україні, яка стосується саме співпраці Росії в енергетичному секторі із різними країнами. Угорщина та Словаччина продовжують експортувати нафту з Росії. Про це пише Bloomberg. Ну, звісно, експортувати нафту через територію України. Пояснюю. Зокрема, країни почали користуватись послугами російської нафтової компанії «Татнафта» замість «Лукойла», який зараз під санкціями. Ну, я називаю ті ж яйця, тільки в профіль. Для чого було вводити санкції проти «Лукойла»? Для того, щоб далі експортувати нафту через іншу компанію, залишається питанням відкритим. Дуже хочу помилятися і сподіваюся, що ми найближчим часом отримаємо роз'яснення, що нафта до Угорщини та Словаччини потрапляє якимось іншим шляхом. І ще одна цікава новина російського контексту. Російські найманці повертаються з Буркіна-Фасо до Курської області. Про це пише видання Le Monde. Їм вдалося поспілкуватися безпосередньо із цими найманцями, які там перебувають. Вони підтримують місцеву хунту. Контингент, який повертається до Росії, не надто великий, близько 100 осіб, але показово. Вони повертаються до Росії для того, щоб збільшити військову спроможність чинити спротив наступу Збройних сил України саме в Курській області. 100 осіб нібито небагато, але зрозуміло, що це професійні найманці і професійні військові, які можуть більш ефективно виконувати різні бойові завдання. І це означає, що Путін буде зараз стягувати всі свої військові можливості з різних напрямків. Вчора я вам розповідав про те, що перекидають війська з Ленінградської області, не послаблюючи тиску на сході України. Зараз наступ Збройних сил України в Курській області дещо сповільнився. Звісно, він не може тривати так активно, як тривав, і не буде він просуватися так швидко аж до самої Москви. І там театр бойових дій, ну, найближчим часом, я думаю, буде розвиватися дуже-дуже непередбачувано. Поки що буду максимально коректним і обережним у висловлюванні, але дуже сподіваюся, що наші військові там не зазнають великих втрат і бажаю, щоб вони там зовсім не зазнали ніяких втрат. Хоча, звісно, це буде непросто. До подій за кордоном. Але я ще за Україну згадаю, тому не перемикайтеся.
Телеграм. Говорив і говорю, що буду відслідковувати цю подію, тому що вона дуже важлива. Зараз вже несеться по російських телеграм-каналах інформація про те, що російська влада намагається і буде пробувати блокувати повністю Телеграм на території Росії. Ще до затримання Дурова на Росії відзначали сповільнення і проблеми у роботі цього месенджеру. Історія з блокуванням Телеграму на Росії бере свій початок ще у 2018 році. Тоді був ухвалений так званий закон Ярової, який передбачав необхідність співпраці месенджерів із владою Росії. Якщо ви цього не робите, то вас будуть блокувати. І певні рухи щодо блокування Телеграму на Росії були, і навіть були певні результати. Телеграм працював там, ну, не всюди одинаково, скажу так. Але за 2 роки у 2020 році Роскомнадзор оголосив про зняття обмежень в результаті судових процесів і тяганин із самим Дуровим та його компанією. Йому навіть тоді призначали штраф. До чого конкретно домовилися і з ким домовилися, достеменно невідомо, хоча міфів гуляє дуже багато. Але знову постало це питання після того, як Дурова арештували у Франції. Зокрема, Макрон буквально минулої ночі, рахуйте, ось уже на ранок стало відомо, зробив заяву про те, що він захищає своє рішення про надання французького громадянства Дурову, яке той отримав у 2021 році. Сказав Макрон, що дуже правильно було, що ми надали громадянство цій людині, тому що він дуже багато робить для безпеки Франції. І Макрон також додав, що йому нічого не було відомо про арешт Дурова і взагалі візит його до Франції. Ну, а так якось сталося. Ну, окей. Давайте полишимо Макрона, а все ж таки до Росії. На Росії намагатимуться зараз після цих всіх подій і дій у Франції, коли фактично очевидно вже, що Дуров все-таки вирішив піти на співпрацю із правоохоронними органами, не лише Франції, Заходу загалом, будуть блокувати Телеграм. Я особисто в цьому не сумніваюся. Єдине, що вони зараз думають, що ж подати взамін. Але над цим будуть працювати так само, як вони створили свій Рунет, так само, як вони створили свою альтернативну платформу для Ютубу, для відео, де можна розміщувати їх точно так само, як в Ютубі. Я більш ніж переконаний, що вони щось придумають для переписок, в тому числі всередині Росії, щось на кшталт Телеграму. Так, це буде непросто, але я все ж таки не недооцінював би зараз спроможності Росії це зробити, оскільки вони активно рухаються до створення свого чебурнету, внутрішнього інтернету на кшталт Північної Кореї, як я сказав вище. І до подій в Україні. Суд заочно призначив запобіжний захід народному депутату України Дмитруку у вигляді тримання під вартою. Коли оголошують рішення про арешт заочно, ну, я, чесно кажучи, не маю ніяких притомних коментарів. Це вже не перший такий випадок. Спочатку дали втекти, а потім заочно арештовують. Заочно. Запобіжний захід застосують, коли нардеп опиниться на території України. Друзі, у мене все.
Це без коментарів просто. Пишіть краще ви їх, бо я не хочу лаятися тут у цьому ефірі для вас, оскільки вас поважаю, люблю і ціную. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!